Друзі, всім привітики! Я дуже рада вас бачити на своєму каналі. Дякую, що завітали до мене. І одразу хочу подякувати вам за привітання на день народження, а також е, побажати вам, щоб всі ваші побажання поверталися до вас сторицею. В сьогоднішньому відео буде процес підготовки до дня народження, е, закупка продуктів, меню, якісь там приготування, саме святкування дня народження, а пізніше будемо з вами складати валізу і розкажу трішки новин, взагалі, чому і куди ми їдемо та на скільки часу. Тож, кому цікаво, дивіться обов'язково відео до кінця та не забувайте класти пальчики вгору. А це, власне, те, з чого ми розпочали нашу підготовку. Замінили тут лінолеум, також перенесли диван, шафу, холодильник, бо, власне, знали, що будемо саме тут святкувати моє день народження, так як у квартирі у нас занадто мало місця, а на природу йти не було змоги, бо падав дощ на день народження. Тому святкуємо тут. І ось так ми зробили кімнатку для святкування дня народження. Тут ще буде якийсь пледик, тут буде скатертина. Ліжко застелила пледами, щоб було нормально сідати. Ще одне крісло. Холодильник теж ми його помиємо і буде куди складати їжу, бо він працює, до речі, нормально. І, в принципі, ось так і проведемо день народження. Тут також трошки прибрали, звільнили простір. Єдине, що там купа всього, але то вже якось пізніше приберемо. Краса. А ось тут складаємо меню та список продуктів, які потрібно буде купити. Ми приїхали в Ашан на закупи. Коротше, має тут список. Ходимо, скупляємо. Що ти маєш? Покажи. Ого!
Дивіться, яку ми застали красу, поки вертаємося з магазину. Капець, давно не бачила веселки. Зараз буде розпаковка. Отже, лаваш три пачки, хліб, чері, перець, лимон, ковбаски для гриля, савоярді на тірамісу, філе це буде на салат і на шашлик, свічечки. Оці дуже мені сподобалися, вони такі красиві. Картопля. Хлопці будуть щось там з нею робити. Тунець для салату. І зараз ще другу партію покажу. Полуничка, бринза на салат, маскарпоне вершки на тірамісу, грінки ось такі, це також до цезаря і з рибкою червоною будуть. Виноград, огірки, часник, соуси, скумбрія, вона вже замаринована, гірчиця і перепелині яйця. Ще у машині три пляшки пепсі. А тут чоловік замаринував м'ясо. Жаль, що запах через екран не передається. І, друзі, в одинадцятій годині вечора ми вирішили робити тірамісу, тому що Славік повернувся з роботи і він проявив ініціативу, захотів мені зробити тірамісу. Рецепту не буде, тому що на просторах інтернету тих рецептів є безліч, але хочу залишити ці кадри тут та просто поділитися з вами процесом.
Смачно. Покажу вам наше меню. Аж одинадцять позицій, і у нас тут підготовка повним ходом. Салати кришиться, м'ясна нарізка готується. Все як має бути. І лаваші готові вже. Будуть із сиром.
Треба кудись поскладати.
А ще ловіть класний рецепт соусу для цезаря. Отже, тунець в олії, майонез, соєвий соус і просто перебиваємо блендером. Це надзвичайно смачно, і я готова була їсти цей соус просто ложками. І ми вже приїхали в село, розкладаємо все на стіл, поки хлопці смажать м'ясо. А ось такий салатик вийшов і, в принципі, наш стіл. Показую вам лише початок нашої забави, а потім вже кадрів буде все менше, тому що хотілося все ж таки відпочити, переключитися трішки. І, до речі, показували друзям наш пруд, наш ліс, і всім дуже сподобалась локація, і всі були в захваті. Хлопці, звичайно, просилися до нас приїжджати на рибалку. До речі, кульки ще е, тримаються, але вже ось ця здувається, вже цифра по чуть-чуть здувається. Хоча сьогодні вже двадцять восьме червня, але вони ще м- нормальні. Одна тільки трохи, трошки пострадала. І, до речі, на рахунок цифр, чому тут нулик? Цифра двадцять, а не двадцять один, бо у хлопців там вийшло якесь непорозуміння, невдалий жарт, вони один одного не зрозуміли і е, попутали цифру, але я вважаю, що це не головне, а основне те, що вони хотіли зробити мені приємне, вони старалися і їм це вдалося. Їм вдалося підняти мені настрій, і дитині <laughs> зробили свято, бо вона тішиться тими кульками щодня. Тому основне, я вважаю, що це є увага. Знаєте, куди йдемо? Біжимо за Лієною на автовокзал, бо потрібно купити Нам два квитки, бо за два, так, за два дні плануємо їхати до Польщі. На півтора тижні приблизно. Тому буде дуже цікаво. Купили ми квиточки, дитячий сімсот вісімдесят п'ять гривень, а дорослий дев'ятсот п'ятдесят чотири гривні. І, до речі, ми взяли на восьму годину вечора, тому що я не хотіла їхати вдень, бо мені треба чимось цілий день Олівію забавляти, а вночі вона буде спати. Хоча цей автобус із пересадкою у нас, цей рейс, бо прямих не було вечором. Тому вже будемо з пересадкою, але це все одно краще, тому що вона буде спати, аніж я цілий день буду <laughs> просто волоски на собі рвати, чим ще її зайняти. Бо я знаю, що це буде, це цілий автобус буде перевернутий, до всіх людей треба зачіпатись, тому краще нехай вона спить. Я там її перенесу там в інший автобус чи постою на кордоні з нею на руках, але замучуся тільки фізично. А якщо вона буде не спати, то це ще й морально буду замахана, тому їдемо на двадцяту годину і їдемо у Варшаву. Основна причина, чому я їду, це тому, що я хочу на курс зачісок. Буду йти у Варшаві. А Олівію беру з собою, тому що моя сестра, моя мама дуже сильно просили її привезти, вони її давно не бачили, хочуть з нею трішки провести часу. Мама взяла відпуск, тому беру з собою малу. Хоча я спершу думала поїхати без неї суто на курси, але вже якщо співпадає там по датах мамин відпуск, тому вже беру з собою малишку. Складаю вже тут валізу. Отже, дивіться, яка крута курточка двохстороння для племінниці. До речі, купила на секонді, вона вартувала в районі тисяч, ой, тисяч, в районі сто з чимось гривень. Ось така класна. Так. Ще для Олівії ось такий купальничок. І також для племінниці такий. Для Олівієнки тапочки.
Е, також тут уже склала е, плойки, якими буду вчитись робити зачіски. Цей рюкзак основне. Тут курточка, якщо буде холодно вечором, переодітись платтячко, капелюшок, памперси. Паспорта вже взяла, салфетки, печенько, барні. Це вже прям важка артилерія. <laughs> Якщо вже буде прям капець, то прийдеться давати барні. А якщо буде нормально, то сама з'їм. Банани, крекер. Е, і потім ще зроблю бутерброди і запечу ковбаски. Ага, і дві е, нові книжечки, які Олівія ще не бачила, з наліпками, щоб в дорозі її відволікати, коли прокинеться. В принципі, все. Ще водичка буде. І, до речі, написала собі список, що я хочу купити для шопінгу. Тому ось це, в принципі, якщо знайду те, що хочу, можете поглянути, що я собі тут напланувала. Будемо бачити. Підемо разом на шопінг. Тож, друзі, на цьому буду завершувати своє відео. Дуже дякую вам за перегляд. Дякую, що були зі мною. Ми йдемо далі ще збиратися, готуватись, налаштовуватись на дорогу, бо вже завтра їдемо. Тож нам щасливої дороги, а вам гарного дня, вечора чи то ранку. І всім па-па!